Цілих 12 топових матчів на цю суботу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде прогноз на 12 матчів на цю суботу. Це основні матчі, на які я буду робити ставки. Також в цю суботу будуть і додатково експрес-ставки, і окремо будуть ставки і на інші матчі, які не потрапили у це відео. Тому, щоб не пропускати усіх ставок від мене абсолютно безкоштовно, також щоб приймати участь у розіграшах від мене і щоб приєднатись до нашого крутого чату, де ви завжди можете зайти і подивитись, на що ставлять інші учасники чату, можете запитати думки стосовно ваших ставок, скинути свої ставки. Це все буде абсолютно безкоштовно в моєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал після перегляду відео, посилання в описі під відео. Також, друзі, обов'язково поставте лайк на удачу, з вашими лайками прохідність ставок значно вища. Також підписуйтесь на YouTube, щоб не пропускати нових відео, та залишайте свою думку з прогнозами на ці матчі в коментарях. І випадкових 5 коментарів отримають по 200 гривень від мене. Результат розіграшу з коментарями також буде в телеграмі. Розпочнемо з англійської прем'єр-ліги. І тут перший матч, на мою думку, досить цікавий матч. Це матч між командами Тоттенхем та Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед не перемагає Тоттенхем з 2022 року. 6 матчів поспіль Тоттенхем бере гору над МЮ. Я вважаю, що в цьому матчі Тоттенхем не є аутсайдером, як це малюють за коефіцієнтами, тому що на даний момент, на момент запису відео, на Тоттенхем дають коефіцієнт 3. Я вважаю, що 1х на Тоттенхем виглядає досить раціонально, тому що Тоттенхем в домашніх матчах має чудові показники індивідуальної результативності, досить гарно набирає очки, висока ефективність набору результатів, а в Манчестера не дуже стабільні результати в цьому сезоні. Вони можуть як перемогти в цьому сезоні в суху, так і програти в суху. Звісно, обмін голами виглядає також непогано на цю зустріч, тому що Тоттенхем грає з високою лінією захисту, і це призводить до того, що їх суперники мають переважно велику кількість моментів. Зараз Манчестер Юнайтед цілком добре почуває себе при контратаках, але все рівно я вважаю, що Тоттенхем вдома має не програти в такому випадку. На цю гру можу прогнозувати 1х на Тоттенхем, щоб збільшити коефіцієнт, можна взяти 1х і тотал більше 1,5 на Тоттенхем. Також прогнозую на цю гру обмін голами. І також я часто ставлю матч з участі Тоттенхема на кутові. Ставку на кутові ви зможете побачити в телеграм-каналі, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Наступний матч у нас з АПЛ – це Сандерленд Арсенал. Часто ставлю на Арсенал, чисто беру їх перемогу з тоталом менше 3,5 з матчу в матч. І це чудово працює, тому що зараз Арсенал у 8 матчах поспіль перемагає, не пропустивши, висока ефективність набору результатів, найвища в Англії, низький показник пропущених, XGA всього 0,65, фактично пропускають, звісно, ще менше. Менше як пів гола за зустріч Арсенал пропускає в середньому. Хоч Сандерленд вдома і показує стабільну результативність, забивають в кожному домашньому матчі, та проти Арсенала я вважаю, що шанси на гол просто мінімальні.
У Арсенала дуже навантажений графік, і тут я вважаю, що Арсенал мав би перемагати, але вважаю, що все ж краще взяти більш безпечний варіант ставки, такий як X2 і тотал менше 3,5 на Арсенал. Тобто, що Арсенал не програє, то буде тотал менше 3,5. Цей комбінований варіант ставки є більш безпечним на цю зустріч, аніж будь-які інші варіанти ставок. До речі, такі комбіновані варіанти ставок ви зможете робити у новій українській ліцензійній букмекерській компанії, де на один матч можна поставити експрес через конструктор ставок. Ви можете поставити, наприклад, що Арсенал не програє, що буде тотал менше 3,5, що Арсенал подасть разом з цим більше 4 кутових, тобто тотал більше 3,5 кутових, і можете додати туди, наприклад, ще удари в площину. Дуже гарний функціонал в цієї нової української ліцензійної букмекерської компанії і ще більш приємні бонуси. Високі коефіцієнти і бонуси до 200 тисяч на перших 7 депозитів. Також там є фрібет 300 гривень за поповнення від 100 гривень. І також там постійно є періодичні бонуси, колесо фортуни. Щодня ви можете отримувати чудові бонуси, і це все ви зможете виводити дуже швидко на Visa чи MasterCard взагалі без проблем. Тому рекомендую спробувати цю нову українську ліцензійну букмекерську компанію з 21 року. Посилання буде в закріпленому коментарі. Заходите в це відео, опускаєтеся вниз в коментарі, і перший закріплений коментар – це буде посилання на цю букмекерську компанію. А якщо хочете ставити без верифікації, без комісії на вивід, то переходіть в мій телеграм-канал, в закріпленому пості буде вся інформація. Наступний матч у нас Челсі Вулверхемптон. Вулверхемптон демонструє слабкий рівень футболу, хоч команда зараз трошки почала щось грати, але все рівно ефективність набору результатів просто мінімальна. Всього 2 очки заробили на даний момент, що є дуже і дуже слабко. Челсі в такому матчі має впевнено перемагати, і оскільки коефіцієнти на Челсі поки що дають приємні, можна взяти фору мінус 1 на Челсі, перемогу Челсі і тотал більше 1,5. А якщо коефіцієнти просядуть, то можна і ставити на фору мінус 1,5 на Челсі. Думаю, тут буде досить впевнена перемога від лондонців. Далі перейдемо до іспанської Ла Ліги. Перший матч у нас це Жирона Алавес. У Алавеса непогана результативність в цьому сезоні. Попри те, що Жирона зараз в дуже нестабільній формі, тут я вважаю, що можна очікувати на те, що команда обміняється голами. Цю ставку можна зробити з досить приємним коефіцієнтом, оскільки у Жирони високі показники пропущених, думаю, вони пропустять тут і вдома швидше за все заб'ють. Далі у нас Атлетіко Мадрид Леванте. Леванте грає на високий середній тотал у цьому сезоні. Атлетіко вдома має чудові показники індивідуальної результативності та значно вищу ефективність набору результатів.
Я вважаю, що в цьому матчі можна комбінувати перемогу Атлетіко і тотал більше 2,5. Наступний матч у нас Еспаньйол Вільярреал. Вільярреал має досить завантажений календар, і мені не подобається їх гра в крайніх матчах. Вдома Вільярреал – це одна команда, на виїзді це зовсім інша гра, слабша, можна сказати, за показниками усіма це особливо видно. Показник XGA у них вищий, показник XG нижчий, і ефективність набору результатів на виїзді у Вільярреала слабша. Еспаньол – це також більш домашня команда, зараз ефективність набору результатів у них непогана, і вдома можна брати 1х на Еспаньол, можна очікувати, що вони в домашньому матчі не програють. Далі перейдемо до Італії. Перший матч – це Комо Кальярі. Я часто ставлю в матчах за участі Комо і переважно отримую або повернення, або плюс. Всього одна ставка в цьому сезоні на Комо не зайшла. Це було в минулому матчі, де вони перемогли Парму з рахунком 3-1. Там я брав перемогу Комо з тоталом менше 3,5, але в кінцівці гри Комо забила третій м'яч, через що не зайшла ставка на тотал менше 3,5. В цьому ж матчі можна знову очікувати, що матч не буде сильно результативним, тому що Комо грає досить консервативно на невисокий середній тотал і вдома у них значно краща ефективність набору результатів. Тут можна взяти ризикований варіант – це перемога Комо і тотал менше 3,5. Менш ризикований варіант – це 1х і тотал менше 3,5 на Комо. Далі туринське дербі – це Ювентус Торіно, і тут дуже приємний коефіцієнт дають на обмін голами 2,20. Я вважаю, що варто ставити на голи в цьому матчі, тому що Ювентус зараз не демонструє якусь стабільну гру в захисті, і для Торіно це досить принциповий суперник, тому що вважається, що Ювентус є командою номер 1 у Турині, а Торіно просто пасе задніх, тому вони максимально налаштовуються на такі матчі і переважно забивають ворота Ювентуса, оскільки дають приємний коефіцієнт, ризикнути на обмін голами тут можна. Наступний матч у нас Парма Мілан. У Мілана гарна ефективність набору результатів, і Мілан грає на невисокий середній тотал через низький показник пропущених. Парма також знаходиться в низу турнірної таблиці за середнім тоталом, і тотал більше 3,5 пробивали всього лиш в одному матчі за участі Парми, це якраз був минулий матч проти Комо. В Мілана також всього лиш в одному матчі з 10 був тотал більше 3,5. Відповідно, тут чудовим варіантом ставки виглядає варіант на непрограш Мілана, тобто х2 і тотал менше 3,5. Ця ставка з точки зору статистики має високі шанси на успіх. І далі у нас німецька Бундесліга, і перший матч це Гамбург Боруссія Дортмунд. І тут мені взагалі не подобається гра Гамбурга, особливо в захисті, багато пропускають, багато моментів дають створювати, багато ударів, високий показник XGA. В такому випадку Борусія при їх чудовій формі має перемагати свого суперника. Тут можна обирати між перемогою Борусії і індивідуальним тоталом Борусії більше 1,5, тому що коефіцієнти приблизно рівні на ці два варіанти. Наступний матч у нас Гоффенгайм Лейпциг. Тут я просто очікую голи в матчі, тому що обидві команди грають на високий середній тотал. Показники забитих та пропущених високі, що в одних, що в інших.
І Лейпциг та Гоффенгайм знаходяться в топі за середнім тоталом у Німеччині. Тут виглядає гарним варіантом ставки, обмін голами і тотал більше 2,5. І останній матч в цьому відео — це Уніон Берлін Баварія Мюнхен. Нагадую, що ще більше матчів буде розібрано в Телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь на Телеграм після перегляду відео. Посилання на телеграм-канал в описі, підписка просто обов'язкова. Баварія в цьому сезоні перемагає у всіх матчах без виключення. Низький показник пропущених, висока індивідуальна результативність, більше 3 голів за матч забивають індивідуально. Навіть не знаю, що Уніону робити в такій ситуації. Я очікую, що Баварія продовжить переможну серію, поки вони перемагають з матчу в матч, поки вони в неймовірній формі. Я вважаю, що на них варто ставити. Фора мінус 1,5 на Баварію. Мій вибір на цю зустріч. Свої думки напишіть в коментарях, підписуйтесь на Телеграм та приймайте участь у розіграшах, підписуйтесь на Ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.